Я люблю українську мову, тому що я народилася в Україні, і Україна – це моя батьківщина. Я люблю українську мову, тому що вона духмяна, красива і неймовірна.
Я люблю українську мову, тому що вона мелодійна, красива, та я народилася в Україні та завжди її розмовляю.
Я люблю українську мову, тому що вона найкраща в Європі і її ніхто не переможе.
Я люблю українську мову, тому що вона наша батьківщина.
Я люблю українську мову, тому що вона солов'їна, калинова і мелодійна. Я люблю українську мову, тому що я народилася з нею і вона мені приносить щастя.
Єгор.
Українську мову, тому що це наша батьківщина.
Я люблю українську мову, тому що вона рідна, прекрасна, калинова.
Українська мова – це для мене спосіб комунікації, сповнений щастя, добра і емоцій.
Українська мова – наймилозвучніша мова у світі. Для мене вона – мова моїх предків, і я її люблю.
Розпочали.
Я люблю українську мову, вона найкраща. Я люблю свою українську мову, тому що вона милозвучна та красива. Я люблю свою українську мову через те, що вона красива. Я люблю свою українську мову, вона ласково звучить. Це наша солов'їна українська мова. Я люблю мову нашу солов'їну. Я люблю свою українську мову, тому що вона її дуже легко писати, читати. Я люблю.
Я люблю українську мову за те, що вона милозвучна і для мене вона рідна.
Я люблю українську мову, тому що вона дуже милозвучна і без неї не можна жити. Я люблю українську мову, тому що вона креативна і чарівна.
Мені подобається українська мова, тому що з нею складається наша історія.
Я люблю українську мову, тому що вона дуже красива і вона унікальна.
Українська мова милозвучна і незалежна.
Я люблю українську мову, бо вона красива і креативна.
Я люблю українську мову, тому що нею говорять мої рідні.
Я люблю українську мову, тому що вона милозвучна, красива та єдина на всьому світі.
Я люблю українську мову за її унікальність та милозвучність.
Я люблю нашу мову за те, що вона наймиліша, найкрасивіша.
Чому ми любимо українську мову?
Тому що вона співуча, в ній багато рим, а ще тому, що це наша мова, нашої батьківщини.
Катюша.
Я люблю цю мову, тому що вона рідна.
Андрій.
Я люблю нашу мову, тому що вона гарна.
Рома.
Я люблю нашу українську мову, тому що вона українська, вона наша державна, вона сама головна в нашій державі. І треба вам теж всім розмовляти українською мовою, тому що це сама крута мова на світі.
Ілля.
Мені подобається українська мова, тому що, як ви замітили, в ній є купа яких фразеологізмів і ще якихось смішних слів. Так що можна розвеселитися та розмовляти нею.
Дякую.